25 квітня в Олександрії відбудуться обласні змагання зі спортивно-бального танцю. Змагання відкриті, тому приїдуть танцюристи не лише з Кіровоградської, але й з інших областей. Візраст дуже різний. Всі діти розділені на возраста по категоріям. Вірусним. Категорія діти ювенали, ювенали – два, юніори один, юніори два і категорія молодіж. П'ять возрастних категорій, які розділені по уровням, починаючи від самих начинаючих, від дебютантів і заканчиває опитними танцорами. Сревновання будуть проходять в два етапи, в два відділення. В первом отделении будут соревноваться начинающие танцоры и сольное выступление, а второе отделение пойдут уже более сильные, более опытные, более э, умелые уже, скажем так, танцоры. Обласні змагання ось уже майже 10 років поспіль традиційно проводяться два рази на рік восени та навесні. У цих змаганнях хореографічні колективи Кіровоградщини та сусідніх областей завжди беруть активну участь. Результати дуже різні. Ну, скажімо так, різних діти, різних данных, різні работоспособності. Ну, в общем-то, каждый получает по заслугам, так як судейство очень разнообразное, очень широкое панель судейства. Як правило, это нечетное количество суддів – 5, 7, 9 суддів із різних регіонів, із різних. областей. Это квалифицированные, лицензированные судьи, специалисты своего дела. Поэтому о результатах задумываться не приходится, скажем так. И каждый, видя свой результат, знает, над чем работать дальше. То ли постигать новые вершины и идти к более высокому классу танцевания, то ли еще поработать на своем уровне. Но, ну, во всяком случае, каждый воспринимает реально то, на что он может, что он может заслужить. Високі досягнення на останніх таких змаганнях показали вихованці Олександрійського колективу спортивно-бального танцю Олександрит. Танцюристам були присвоєні спортивні розряди. У нашими я доволі, я можу ними гордитися. Перше місце в прошлом році в категорії юніори Ц клас в європейській програмі зайняв Слабкий Михайло, Гнімець Софія в латиноамериканській програмі в цій категорії зайняли наші ребята Толкачов Михайло, Гайдиш Ірина. В ювеналах Два, в Е-классе три призовых места были наши. В ювеналах один точно такая же ситуация: три призовых места были наши. В ювеналах в Д-классе. У нас я зараз точно не пам'ятаю, ну в трійки призерів наші хлопці були це 100%. процента. за танцюристів на конкурсі олександрійці зможуть у Палаці культури Світлопільський. Квиток коштує 50 гривень. Перше відділення обласних змагань розпочнеться о 10-й ранку, а друге о 14-й Продовжать танцювати в Олександрії і в неділю, 26 квітня. У нашому місті вперше відбудеться Всеукраїнський фестиваль хореографічних колективів під назвою Магія танцю. Якщо у конкурсній в програмі змагаються пари та сольні виконавці, то у фестивалі братимуть участь ще й колективи. Это чувство коллективизма в первую очередь. Это умение болеть за других, это умение пообщаться с другими коллективами, поделиться опытом. То есть хочется, чтобы дети развивались не в одном направлении тобто, в том числе танцем, которым они занимаются, а немножко более обширно, интересовались больше, общались больше, чему-то учились больше, познавали что-то новое. Ну и соответственно, развивались в этом же направлении. Тому вирішили зробити решили сделать такое большое мероприятие. На фестиваль вже подали заявки колективи із сусідніх областей Полтавської, Дніпропетровської Запорізької найкращих визначатимуть досвідчені хореографи та зіркові гості. У нас буде Екатерина катерина в суддях. Це дівчинка, скажімо так, яка знаєш, виросла в спорту, в цьому віде іскусства. вона є учасницею танцовщицей балета Рада по Клітару, вона є учасником всіх шоу, як танцюють для тебе і так і так далі. То есть проектов танцевальных. Поэтому у нее есть опыт как педагога, так и судьи, как танцора, поэтому ее мнение будет интересно. Будет у нас три специалиста вообще разного направления. Народного танца, бального танца и вот современного танца. Будут представители у нас судейской категории из города Полтавы. Это Прокопенко Александр, который будет оценивать бальную хореографию. И Перепелкин Вадим Викторович, который будет оценивать народную хореографию. Как бы все специалисты своего дела. И нам будет интересно услышать, что они скажут нашим коллективам. На переможці фестивалю чекають нагороди, кубок, велика грамота та сувеніри для колективу та медалі кубки грамоти та подарунки для солістів. А найкращий номер чи найкращий колектив, за думкою журі, отримає також гран-при фестивалю. Квиток на фестиваль також коштує 50 гривень. Танцюватимуть колективи у Палаці культури Світлопільський. Початок о 13.00.